Якщо на зупинках міського транспорту Одеси ви раптом зустрінете людей міцної фізичної тілобудови, які намагаються блокувати рух цього самого транспорту, не дивуйтеся, це просто автобусні війни у Одесі. Це що трапилося? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Давайте розберемося. Ми знаходимося на Олександровському проспекті, де знаходиться кінцева зупинка маршруту, наприклад, от 149. Маршрут 149 належить до ПП «Стартранс», який зараз активно намагаються вижити з Одеси. Чому і як? Що ви так уважно нас слухаєте? Може, нам щось розкажете про маршрутки, ні?
Законный перевозчик «Стартранс» осуществляет перевозки. С утра создавали препятствия перевозкам. Непонятные ребята какие-то. Стараемся работать. Люди жалуются, хотят нормально добираться на работу, с работы домой. Это не 149, да, это вообще какие-то непонятные машины, которые мешают перевозкам. Причина расторжения, какие-то искусственно созданные проблемы.
А от ці от 149, це взагалі це звідки вони? Вони по тому самому маршруту їдуть, чи вони як вони їздять? Хто це взагалі?
Ми не знаємо, що це за люди. Можемо узнати, що це за люди. Автотранс України.
Скажіть, будь ласка, 149 маршрут у вас тут просто наклеєний, ми так розуміємо, що це ж насправді не 149. Як так?
Да, есть старшие, пожалуйста. И мне сказали.
Певні джерела нам кажуть, що компанію ПП «Стартранс» видавлюють з одеського транспортного ринку з тієї причини, що певний конфлікт відбувається між мером міста Геннадієм Трухановим і колишнім віцемером Дмитром Жеманом, з яким, власне, і пов'язують «Стартранс». Тобто це чиновники між собою щось не поділили, десь там, може, на особистому моменті посварилися, а через те повинні потерпати городяни. Тому що зараз під питанням 10 маршрутних таксі, які курсують взагалі по цілому місту. Маршрути 16, 288, 6, 190, 191, 233, 237, 145, 149 і 263. Наразі ми вже от бачили, навіть намагалися спілкуватися з якимись незрозумілими людьми, які тимчасово повинні здійснювати перевізки по цих маршрутах, з яких хочуть витіснити офіційні автобуси. Старший Іван так на горизонті і не з'явився, і я думаю, що і не з'явиться. Дивися, це ми бачимо товариство «Україна Автотранс», а ми ще й бачимо інформацію, що на маршрути, які повинні бути звільнені, випустять автобуси підприємства «Ніка», яке взагалі обслуговує маршрут Одеса-Хлібодарське.
Це взагалі ще щось третє. А там тільки 15 автобусів, і як вони будуть перевозити одеситів по всьому місту, це незрозуміло. Коротше кажучи, іде якийсь дерибан території через те, що мер актуальний і колишній віцемер щось не поділили. Зараз є ухвала суду, що знімати ці маршрути не повинні і не мають права. Але, як нам вже сказали водії і люди, які працюють в ПП «Старс Транс», молодики фізичної статури намагалися блокувати вихід на маршрут, от, наприклад, 149-ї маршрутки.
Я представитель данной компании, с которой департаментом транспорта города был заключен временный договор. У меня есть оригинал, могу показать. На обслуживание 149 рейса на 3 месяца до проведения конкурса.
Ми, між іншим, знаємо, що мордоворотів, які намагалися все блокувати, вдалося усунути тільки коли викликали охоронців якихось приватних. Але ми бачимо, стоїть поліція, може вона через те тут і стоїть? Ні, каже нам поліція, не хоче з нами говорити. Ну що ж, поліція стоїть, я думаю, не просто так. Ми будемо повертатися іще на місця зупинок автобусів ПП «Старс Транс» і моніторити цю ситуацію. Наразі вони всі на маршрутах, а що буде далі? Подивимося. Мене звати Олена Концевич, це «Що трапилось?», це Перший міський. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі і бережіть себе.